Принаймні так. Так, а тепер, значить, новина, яка я вчора читала, мені так смішно було, якщо чесно. Значить, СБУ повідомила про підозру Азарову Кровосіся. Значить, хто забув, хто це? Ну, просто є люди, можливо, які вже забули, хто це.
Так треба брати лопату і садити капусту, чи що там він що там нес какую-то ахінею. Це ж теж було.
Ну, так. Значить, вручили йому ну, не вручили, оголосили йому підозру. Але фішка в тому, що разом з тим було встановлено, значить, і викрито чиновницю, яка працювала в одній з київських державних адміністрацій, яка, по суті, була помічницею Азарова, яка писала йому тези про Україну, яка, значить, <laughs> ну, організовувала йому ефіри на російських і білоруських каналах, яка, значить, вела його телеграм-канал, судячи по всьому, і вона працювала просто в одній з держадміністрацій. І це просто прекрасно, це про якість кадрів багато що говорять серед наших органів державної влади. Просто цікаво, скільки років вона працює в цій держадміністрації, ну, яка в неї взагалі цей досвід цієї державної служби.
Тут, ну, глядачам треба пояснити, тому що, можливо, хтось не знає, що коли ти поступаєш на державну службу, там існує спецперевірка тебе.
Ну, там не на всі посади.
Ну, я думаю, що якщо ти працюєш в райадміністрації, то якби вже... Ну, коротше, <laughs> про що ми говоримо? Дуже смішно вони виклали фото цієї працівниці заблюреної. Я просто посміявся. Це як заблюрений Коломойський виглядає, знаєш. <laughs>
<laughs> Ну, ясно, да, що всі її, в принципі, кому треба. Та можна, це відео можна не показувати там з їхніми перемовинами, а там фотографії її є. До відео це ясно, вона там Азарову телефонує і каже, що у вас там в такій-то годині там-то ефір. А от, власне, з місця, так би мовити, її роботи. От вона там документи заповнює, все таке. Ну, коротше, буде вона тепер Відповідати за всі ці речі. І там ще
Оце от дуже красиво заблюрили.
так, там, значить, ще, окрім того, було викрито, і ще, ну, вона зв'язувалася з іншою помічницею Азарова, яка в Москві і яка також раніше працювала, ну, вони колеги, значить. І що цікаво, значить, на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили Азарову про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу: державна зрада, дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність, виправдовування, визнання правомірної забезпечення збройної агресії Російської Федерації. Значить, двом помічницям оголошено підозру за статтями 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну повалення конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність 110 і 436 2 виправдовування визнання правомірної забезпечення збройної агресії Російської Федерації. Там, що цікаво, ще ця, значить, жінка, яку викрили, вона ще й працювала в цьому, як це називається, Комітет спасіння України, ну, <laughs> типа, це Азарівський цей, вона ще в ньому працювала, ще й гроші отримувала, коротше, через цей комітет. В общем, там, ну, повний, повний фарш, і я ще раз повторюся, це дуже багато говорить про кадри, які працюють в державних органах влади у нас.
Да.
Люстрація, тому що треба було, щоб була проведена, а всі боялися, так її страшно. Боже, люстрація, це ж так от, это, коротше.
Да, це ж незаконно, там, і все таке решта.
Угу.
В общем, те, що нам втирають.
Права людей там. Та-та-та.
Угу.
Human Rights Watch незадоволені будуть.
Давай так, коротко. Заява Блінкена про рубрика «Міжнародна політика», я її там скоротив дуже сильно. Заява Блінкена про Хамас і мету Хамаса. Тільки я потім зроблю зауваження після його заяви.
This incredibly difficult moment for this nation, but in fact, for the entire world.
Це неймовірно важкий момент для нації, як і для всього світу. Якщо ви дозволите мені сказати щось особисте, я виступаю перед вами не лише як державний секретар Сполучених Штатів, але також як єврей.
If you'll permit me personal insight,
Мій дідусь Моріс Блінкен втік від погромів у Росії.
I come before you not only as the United States Secretary of State,
Мій вітчим Самуель Пісар пережив концентраційні табори Освенцим, Дахау, Майданек.
but also as a Jew. My grandfather, Maurice Blinken, fled pogroms in Russia.
Отже, прем'єр-міністре, я особисто розумію жахливі відлуння того, що масові вбивства Хамасу стосуються ізраїльських євреїв та євреїв в усьому світі.
Stepfather, Samuel Pisar, Survived concentration camps, Auschwitz, Dachau, Majdanek.
Можливо, ви достатньо сильні, щоб самостійно захищати себе, але поки існує Америка, вам ніколи, ніколи не доведеться цього робити самотужки.
So, Prime Minister, I understand.
Ми завжди будемо поруч з вами.
А тепер уточнення. Дідусь втік з України, Переяслав, Полтавська губернія. Тут как би пану Блінкену треба вивчити географію трошки, але ну, суть не в тому, це просто уточнення.
Ну, це ж, які це роки? Це Російська імперія ж, мабуть, була.
Ну, це була Російська імперія, да, але ну, просто щоб було зрозуміло, скільки... Ну, а якщо брати захід України, скільки у нас ж мешкало євреїв на заході України до Голокосту і до подій Другої світової, то якби от можна казати, що, ну, я не знаю, якось так виходить, що є багато спільного в долі наших народів.
Ну, тоді, ну, знаєш, отут ще важливо.
Не всі факти можна порівнювати, але вічна історія про те, як тебе хочуть знищити. Я тебе перебив, вибач.
Та ні, я не за те, я просто хотіла сказати, що, ну, тут треба теж, важливо в цьому контексті, в якому Блінкен сказав, що його дідусь втік з території, ну, просто що не Російської імперії. Сказав би Російської імперії, це зовсім інший контекст, бо якби він сказав з території України, це викликало б якісь нові, значить, ці недорозуміння у людей, які не знають історію нашого краю, просто тому, що вони живуть за океаном. Але на той момент це була територія Російської імперії, це важливо. Ну, тому що там це, як сказати, заохочувалися оці всі штуки про погроми і про все інше.
Але я власне про те і кажу, що просто треба згадати, що для росіян це для них от просто притаманна ненависть до всіх інших, будь-хто взагалі, хто вони.
Ну, тому що дуже просто, ну, це ж знову історія про всесвітній заколот і про теорії змов, що дуже, коли в тебе щось не виходить, дуже просто звинуватити когось не такого, як ти, в тому, що це він винен. На цьому будуються всі ці теорії і вся ця...
Ну, так.
Саме за цим принципом.